Яка ж з приманок стане кращою от для зими, для ультралайту? Активна чи пасивна? Ой, цей гарний. Ой, який файний. Є. Дивіться, якою я проводочкою ловлю. Опа. На самій течії взяв. Ох, ох, яка жвава щучка. Привіт! Вітаю вас на каналі Fishing Life. З вами я, Назар Боженко. І, друзі, сьогодні вирішив зробити такий собі батл, челендж приманок. Яка ж з приманок стане кращою от для зими, для ультралайту? Активна чи пасивна? І багато хто зараз, я впевнений, подумав, та ясно, що для зими треба пасивну приманку. Але якби це все було настільки однозначно і очевидно, повірте, я би не проводив цього батлу. Минулого року взимку я потрапляв на риболовлі, де активні віброхвостики просто розносили пасивки, де на пасивку навіть покльовку не отримав, на активний віброхвостик міг спіймати з точки 10 окунців. Ну, плюс-мінус. Тому сьогодні я знову ж таки приїхав, зранку так трошки прохолодно, і я хочу зробити ось цей батл. Для того, щоб він був максимально чесним, я взяв активну і приманку, і пасивну приманку в однакових кольорах, оснащу їх грузиком в 1,5 грама і буду то одну кидати, то другу кидати. Приблизно кожних 5 закидів я буду міняти приманку. Буде риба на місці, не буде риби на місці. Просто приблизно кожних 5 закидів я буду міняти приманку і пробивати, пробивати і от намагатись отак зрозуміти, яка ж з цих приманок стане кращою. Думаю, там за півдня рибалки це все має стати очевидно, і ми з вами все ж таки зрозуміємо, що зараз працює. Але хочу зразу наголосити. Умови всіх різні, ловлять всі в різних місцях, тому те, що буде зараз сьогодні тут в мене, не означає, що так само буде і у вас. Але я думаю, що це дасть просто такий шлях до того, щоб розпочати більше експериментувати. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал прямо зараз, ставте лайки в підтримку цього ролика і погнали ловити. Значить, тепер ще детальніше по самих приманках. Їх, як бачите, в мене є багато, але от розпочну так, як я говорив. Зібрав дві приманки, 1,5 грама, моторне масло пасивка, моторне масло активка, дартс і шугар, 1,5 грамчика. Флюр однаковий, все однакове. Гачок тут маленький, тут теж маленький легенький гачок. Протягом дня я поекспериментую, можливо, з кольорами, але для старту обрав саме моторне масло, так що ось з цих приманок розпочинаємо.
Опа. Блін, перша покльовка. Перша покльовка була. І відкосила тонкий флюр. Перша покльовка. Хотів просто спіймати окунця. Просто взяв свій найлегший спінінг з арсеналу 610 до 4 грам. Просто прив'язав мікрушку і бац, щука. Їдеш на щуку, та фіг ти її коли зловиш в таку погоду, вона не хоче толком клювати, та? А тут прив'язав мікруху, бац, покльовка, ну і відповідно зріз. Тонкий флюр, відповідно зріз. Неприємно. Буквально це перших 5 закидів і вже зріз. Так що зараз перев'язуюсь і будемо продовжувати. От перша покльовочка на пасивочку. Окуньок вроді за хвоста дьорнув. Є перший окунь. А от і є перший окунь, друзі. Ну і окунь зразу такий дуже то і дуже порядний окунь. То не маленький піпісончик, то хорошенький окунець. Перший окунь все ж таки на пасивку. Можливо, він би і клюнув мені на активку, якби її не зрізала щучка. Ось, але вийшло так, що я перев'язався. Як я говорив, та після 5 закидів поставив пасивку, кинув трошки в інше місце, в нове місце, вверх по течії, і там жив ось такий смугастий друг. Ось такий смугастий друг. Перша риба зловлена, перші емоції отримано. Я радий, тому що, бачите, вдалося швидко розловитися. Я не думав, що розловлюсь так швидко. А покльовка сталася, ну, перша за перших 5 закидів, друга за перших 10 закидів. Так що все вже супер. Відпускаємо окуня і продовжуємо. Є наступний, опа, є наступний. Ти що, стайка, певно, стоїть. Ну, чуть-чуть менше, але теж приємний. Ще один наступний окунець. Цей дуже гарно з'їв приманку. Дивіться, як він її ковтнув. Ось це є теж колір моторне масло Darts. І тепер зараз я його звільню акуратно. Оп, та, звільнив. Відпущу. Ну і як і говорив, по правилах нашої сьогоднішньої риболовлі, змінюю знову приманку на активну і подивимося. От вже, в принципі, можна зрозуміти, якщо клюнуло 2, значить їх там є точно ще. От і подивимося, чи буде він реагувати на активну приманку, чи не буде. На пасивку зреагував. Вішаю зараз знову за віброхвостика і продовжуємо.
Є на активочку. Є на активочку, тільки на дно впало і зразу удар. Наступний смугастий. Чесно, я вже хотів сказати, що на активочку не бере, але десь закиду з 5-6 такий от дуже довгий окунь. Дивіться, який він довгий, довжелезний. Худий і довгий. Але десь кажуть, з 5-6 закиду він аж взяв, але взяв з гарним, знову ж таки, ударчиком. Приманка тільки лягла на дно і зразу тик, чітко тик. Для ось такої риболовлі грамчик півтора, така як в мене сьогодні і буде, я взяв з собою спеціалізовану вудочку під ультралайт, під ось такі надлегкі ваги. Це є наймолодший в сімействі чорних лебедів, 610 моделька в рості 2,1 і в тесті до 4 грамчиків. Далі вона в мене оснащена катушкою Shimano Vanquish, яка важить 165 грам, робить цей комплект максимально легеньким, приємним до ловлі. І 0,3 Favorite Arena, шнур 0,3, друзі, це не діаметр, це розмір. Японська класифікація шнурів, 0,3 розмір. 0,3 шнурочок — це якраз під ультралайт хороший вибір. Є ще одна риба. Є ще один окунь. Ой, гарний. Ой, цей гарний. Ой, який файний окунець. Ой, цей файний окунець. Ой-ой-ой, який кабанчик. Ой-ой-ой, який гарний окунь на дартс. Цей окунь на дартс. Ще один окунь, ну максимально класний для ультралайту окунь. Грамів на 200 він би мав затягнути. З'їв він знову ж таки саме дартс. Експеримент з мормишкою був зовсім невдалий, жодної покльовки не було. І вертаюсь, значить, до дартса, переходжу в нове місце. Буквально пару закидів, можливо, закид третій. Під час тих трьох закидів був якийсь одном'ятненький тичок, але ось закиду з третього, можливо, з четвертого, класний окунь. Ну, такий грамів 200 і боровся, це круто. Так що зараз я вертаюся в те саме місце, ставлю активну приманку і проб'єм те місце ще активною приманкою.
Є. Є. Щука. Та, щучка. Ах, треба пустити фрикціончик. Треба пустити фрикціончик. Коли на гачку щучка, треба попускати фрикціончик. Тому що тонкий флюр вона може зрізати просто на раз-два. Хай краще побореться трошки. І зачасту, коли фрикціончик попущений, вона закидає собі флюрик за вусик. Але я, здається, встиг побачити, вона зараз акуратно сидить за край. Тому, я думаю, не буде з цим проблеми. Ну та, за крайчик сидить. Ох, ох, яка жвава щучка. Жвава щучка. Ця щучка жвава. Ах, хотів взяти вже, але не дається. Па. Зміна, зміна, перший закид після зміни на активку. І дивіться, знов на активку бере саме щука. Ось так, різноманіття на риболовлі — це завжди цікаво. І мені це різноманіття зараз дарує така невелика щучка. Але по мірках ультралайту такий розмір також є приємним. Ось, але головне, що вона була справді сильною, вона змотувала, що зовсім не типово, змотувала фрикціон, так добре змотувала, що зовсім не типово для зимової риби. Зазвичай вона осінню класно бореться, та там пізньою, в кінці весни, ось, а зимою вона зазвичай, ну просто, якби ти її витягуєш, вона навіть не бореться. А ця поборолась, цікаво. І бачите, все ж таки зміна на активну приманку приносить щучку. Ага, ще один окунь. Але дивіться, ну дійсно, от окуням сьогодні однозначно все ж таки пасивка. Тому що я прокидав тут тільки що це місце був активною приманкою, була повна тишина. І ставлю пасивку. І на пасивку окунь відкликається, він з першого ж закиду відкликнувся. На активну приманку покльовок не було. Тобто навіть зараз, там після якоїсь години-півтори ловлі, я вже можу сказати, що от сьогодні пасивочка все ж таки по окуню на цій місцині працює краще. Я зараз трошки ще буду міняти місця, я піду в інші місця, ось, можливо, там щось поміняється, але от зараз зранку Ну, окунець хоче саме пасивку. Щучка навпаки, щучка на активну приманку брала, були покльовки саме на активну приманку. На пасивку щучок покльовок не було, але, бачите, окунь хоче черв'ячка. І є ще один окунець. І є ще один окунець. Блін, ну дійсно, просто я і в те місце теж кидав. Я от зараз кидаю всі ті самі місця, в які я кидав активною приманкою. І на активну приманку він не брав. Кидаю туди саме пасивку, і він клює. Втік. Втік. Дартс, пасивочка, 1,5 грамчика. Є. Ходи сюди, окуньок. Ходи сюди, смугастий друг. Дивіться, якою я проводочкою ловлю. Поклала нашу приманку на дно, закинула, поклала на дно. І серія таких ривочків. Нашу приманку пасивно це заставляє так добре хвостиком зіграти. І потім нападає на дно, я даю паузу. Тому що зима і риба пасивна, вона вся клює з дна. Всі окунці клюють з дна на паузі. Опа, є. Бачите, взагалі без покльовки. Просто без покльовки з дна підняв. Хоч і окунець такий непоганий, але він просто без покльовки з дна піднімає приманочку. О, ну дійсно гарний окунець, дійсно гарний окунець. Просто без покльовки з дна. Хочу він цю паузу. Для зимового окуня пауза дуже і дуже важлива. Ні, ну грубость, ну дійсно добрий окунь. То такий добротний розмір. Лови. Позаду в мене приблизно 1,5 години риболовлі і саме час зробити такі короткі проміжкові підсумки. Дивіться, однозначно можна сказати, що зараз треба було знайти окунька, тобто він клював не всюди. Були місця, де взагалі не було покльовок. Тому от я зі старту зловив пару рибок, потім десь хвилин 40 без жодної покльовки ходив, і от зараз так само підряд пару окунців. І окунці справді зараз добре ловляться саме на пасивку. Але ще раз хочу сказати, чому я зробив цей експеримент. Тому що минулої зими я ловив окунів і довгий час ходив саме з пасивкою, і вони не клювали. І коли я поставив активний віброхвостик 2 дюйма, вони почали мені клювати з кожного місця. Я тоді пам'ятаю, з рибалку десь 30-40 штук зловив. В цілому от рибалка вдалась тільки через те, що я все ж таки підібрав цю тему активної приманки. На сьогодні, якщо ловити окуня, пасивка краща, але я не збираюся відмовлятися від активки, тому що побачили, що на неї ловиться щука, а щуку, звісно, що теж дуже приємно зловити на ультралайт особливо, тому я не збираюся відмовлятись від активки, так само продовжую експериментувати, кожних там 5, 7, інколи 10 закидів. Ну, грубо кажучи, в кожному місці я кидаю і ту, і ту приманку, і дивлюсь на результати. Ось таким нашим планом і продовжуємо рухатись далі по річці.
Покльовочка на дартс. Стягнув рибку. Є. А от і добрав. А от і добрав. Наступний окунець, черговий. І знову саме на дартс. Я прийшов в нове місце, дивіться, корчики такі. І є зворотня течія. І саме в зворотній течії холоста покльовочка. І потім з другого закиду вдалося його добрати. Що ж, працюємо далі. Є з самого центра. З самого центра з течії. Другий вже не з зворотки, а з самого центра з течії. Ну що ж, такий самий по розміру. Другий такий саменький по розміру. Покльовочка. Була ще покльовочка. Ну давайте міняємо приманку зразу. Є. Є на віброхвостик. Є на віброхвостик. Тоже, до речі, з гарним ударом сів. Тобто він йому все-таки сподобався. Треба було от краще подати під іншим кутом трошки. І з'їв теж. З'їв теж. Ну і для чистоти експерименту тепер переходимо в сусідні місця і буду обловлювати, починати тепер саме з віброхвоста. Подивимося, як це буде спрацьовувати, тому що в цьому місці почав з пасивки, на неї зловив два, на активну приманку потім зловив одного. Ось, йдемо в наступні місця і обловлюємо їх, починаючи вже саме з активної приманки. Опа. На самій течії взяв, на самій течії взяв. Блін, знов кабан, знов дивіться, який кабан. Ой, ходи сюди, ходи сюди. Блін, ну дійсно кабан. Дійсно кабанячий такий окуняра. Просто шикарний, просто шикарний. Хлопці, ну все, я переконаний вже на 1000%. От цей окунь Він вже дає просто максимальну можливість мені це стверджувати. От я тут знов покидав активну приманку, окунь не клюнув, я поставив пасивку дартс, ну і дивіться, який окунь. Дивіться, який гарний окунь. Грамів, напевне, на 250 затягне. Реально крутий кабан. І активку він не захотів їсти, а на пасивку він взяв. Ну ось так, з чаєм в руці я все ж таки завершую цю риболовлю. І давайте пробіжимося по підсумках. Значить, приємно те, що експеримент все ж таки вдався, і результат став трошки неочікуваним для мене. Насправді, я думав, що активна приманка по окунях буде виступати краще, ніж вона насправді показав сьогоднішній день. Але зате я радий за те, що пасивка, за те, що наш дартс так добре сьогодні відпрацював, це приємно. Моторне масло, колір був в обох приманках. Моторне масло, як ви всі знаєте, це чудовий колір для ловлі всього хижака, абсолютно і судак, і щука, і окунь люблять цей колір. Активна приманка, вона давала покльовки щучки. У мене було дві, одну витягнув, одна зрізала, і ще була одна холоста. Я теж думаю, що це була щучка, теж на активну приманку. Ось така статистика. Окунців, ну не знаю, ну мінімум 20 штучок я сьогодні спіймав. Але насправді я і гуляю вже півдня. То у вас так відео виглядає, та нарізкою ж там о, окунь, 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 щучка, окунь, риба за рибою. Насправді ні, друзі, от півдня я сьогодні гуляю, і ось такий результат вдалося отримати. І давайте домовимося з вами так. Дивіться, я зробив такий батл челендж приманок, тому чекаю від вас в коментарях, щоб ви написали, чи було цікаво, чи сподобалось, чи зайшло. І дивіться, це ж не всі типи приманок, які є. Є ще креатури, раки, слаги, твістери. Всі ці приманки теж підходять для ловлі окуня. Треба просто продовжувати з ними експериментувати, підбирати ключик, і вони також ловлять рибу. Тому напишіть, будь ласка, якими приманками частіше всього ловите окуня ви. Напишіть, чи сподобався такий формат, чи продовжувати, чи експериментувати далі в цьому напрямку. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій канал, це максимально важливо для мене, максимально приємно і стимулює працювати, розвиватись далі. Друзі, також ставте лайки і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Всім па-па!